Всім привіт! Сьогодні відео на тему, як я розмічаю монониткою аїду для вишивки. Я розмічаю так, як я привикла, я не можу гарантувати і об'являти, що це правильно чи неправильно, це зручно мені. Дівчатки запитували, як я це роблю, тому я показую. Показую на зразку набора від Dimensions, який я зараз же скажу, що я його не буду зараз вишивати. Просто на ньому покажу. Для початку я дещо доробляю схему, для того, щоб точно знати, скільки мені потрібно в яку сторону розміщати квадратиків. І для цього деякі роботи, деякі маніпуляції зі схемою мені приходиться робити. Я не десятками, а одинарними цифрами підписую схему. По привичці я це роблю з крайнього нижнього правого куточка. І циферками розписую для того, щоб оприділити, що в мене, наприклад, от в цій роботі десять на чотирнадцять, тобто має бути яка кількість хрестиків в розмітці. Далі ми дивимося, де відмічений центр. Зазвичай це відмічено на схемах, але не завжди це йде саме по лінії розмітки. В даному випадку по лінії розмітки. Потім я складаю рівненько аїду, в принципі, вона так і була складена в наборі, і булавкою чи голкою оцю серединку з таким, як я називаю, прольотом в два хрестика я фіксую голочкою. Якщо це булавка тоненька, потрібно слідкувати, щоб вона не вилітала. Ниточкою от такою я розмічаю вже три роки. Це в мене за три роки тільки друга катушечка нитки. Роблю я розмітку завжди з центра, з центральної горизонтальної лінії. Таких ліній основних, де потрібно рахувати, в роботі в мене буде лише дві. Все інше потрібно буде дивитися по перехрещенню ниток, а також паралельно вже буде просчитано. Так що рахувати не так вже й багато. Спочатку я на місці оцього прольоту одягаю оцю жилку, якої взяла довжини рівно на ширину тканини і невеличкі запаси з двох сторін. Розміточка йде по принципу вісім зверху обтягнутих перетяжечка, дві знизу. У мене далі буде це називатися перетяжка вісім і прольот, який я називаю, в два хрестики. І таким чином я, відщитуючи уважно оцих вісім хрестиків, протикаю голочку і вивожу її наверх через дві. І потрібно лишній раз краще пересчитати, продублювати цей цю кількість клітин, хрестиків, для того, щоб потім розміточка вся лягала рівненько. Надалі, повторю, не так вже й багато потрібно буде рахувати. Я доходжу до краю вишивки, до краю схеми. Край так само дві, два прольотика я вишиваю і фіксую от двома-трьома такими протяжечками, хрестиками через одну. Це для того я роблю, щоб, по-перше, краще було видно сам, самі лінії центральні перехрещення, і для того ще, щоб не вискакувала оця жилка під час роботи з крайніх сторін. Зараз я покажу ще праву сторону, як я просчитую. Це, в принципі, можна робити от відразу зараз, а можна залишити на той час, коли буде розмічатися дана сторона. Так як я буду показувати зразочок лише на одній четвертій роботі. Все далі буде йти паралельні лінії. Значить, я, звіряючись схемою, слідкую, щоб в мене було відповідно даній схемі десять клітиночок. І точно так само з краєчку я фіксую потім от через одну клітиночку, нагадаю, крайні в розмітці дві, два прольотики далі фіксується по одній клітиночці. Розмітивши оцю центральну е, горизонтальну лінію, е, потрібно братися до перш, перпендикулярно їй до першої вертикальної лінії. Знову ж таки, я заряджаю голочку, але в даний момент я вже не відрізаю ніякий кусочок, а прямо із цієї катушечки одягаю голку, відміряю дві довжини, тому що потрібно буде ще наверх цю нитку. І так як це маленька робота, я ще цю, цю довжину ще раз беру вдвічі, для того, щоб в мене було дві лінії. Починаю я розмічати зверху, щоб в мене була можливість там залишити хвостики, які підуть в розмітку вверх, так як зараз я буду розмічати донизу. Завжди потрібно слідкувати, тільки так і не іначе в моїй розміточці, що оцей прольотик має дві по горизонталі, дві по вертикалі, тобто два на два, от такий квадратик не е, зашитий, саме йде по центру. А далі по принципу вісім зверху, два знизу протяжечки я розмічаю знову ж таки до кінця роботи, уважно просчитуючи оці вісім, щоб не помилитися, ну а два це легко видно. Знову ж таки можна фіксувати, можна не фіксувати ниточку. Підтягую я е, оцю ниточку, яка залишається зверху, рівно настільки довжини, скільки мені потрібно буде закинути потім вверх, щоб продовжити е, оцю е, вертикальну лінію догори, але також з запасиком сантиметра в два, щоб зручно було останній край ниточки тримати при останніх хрестиках, от, при останніх протяжечках розмітки. Далі я уважно тут буду відщитую не вісім, а десять хрестиків, так як лінії в нас ідуть, квадратики відмічаються десять на десять, і по ширині відстань має бути десять сантиметрів, десять клітиночок. Знову ж таки, можна повторяти, от оці закріпочки можна не повторяти. Зараз я показала, як повторяю, далі я буду робити без оцих закріпочок. І все, далі ми шукаємо перехрестя тієї нитки, якою вишиваємо, до того краю, де в нас вже є розмітка. Тут нам рахувати вже нічого не потрібно. Просто слідкувати, щоб не з'їхало з лінії Аїди. І от оцей край ми залишаємо для того, щоб потім вверх продовжити розміточку. Таким же чином ми відрізаємо довжини нитки для того, щоб двічі пройтися з запасом вверх, щоб залишити. І от про що я говорила, просто тепер, доходячи до краю розміточки, відщитую десять клітиночок, десять хрестиків Аїди і продовжую по цьому ж принципу, що мають співпадати лінії ті, де в нас перехрещується вже вишита розміточка з тою, що ми вишиваємо, і тут же рахувати нам абсолютно нічого не потрібно. Таким чином я продовжую розмічати до кінця роботи. Для того взяла маленьку, маленьку роботу, щоб можна було в прискореному темпі показати просто от весь цей квадратик, цю четвертиночку, яку я розмічаю. В нас утворилася отакі, така бахрома отакої ліски, яка потім буде вишиватися вверх. Тепер е, довжину заміряю на невідрізаної ниточки на ширину цієї канви, складаю вдвоє і починаю розмічати від центра. Тобто я починаю розмічати там, де я маю залишити хвостики, які в мене підуть в розмітку вправо. Тобто горизонтальні лінії я зараз вишиваю вліво, до упора, завертаю, і хвостики в мене і початку, і кінця залишаються справа, для того, щоб ці паралельні лінії продовжити в праву сторону. Через малесеньку таку закріпочку я роблю розворот, щоб вони не був це не така нижня з лівого краю під вишитими хрестиками в накладочку. І отакі два хвостика, якими ми будемо потім вишивати, в мене залишаються. Зазвичай, коли робота велика, цих дві нитки довші. Не варто брати більші нитки, аніж в два е, в дві лінії, тому що сама жилочка може запутуватися. Коротші по одній можна брати, коли робота велика, але коли робота така невеличка, по одній лінії, так як я першу робила оцю горизонтальну розмітку, вони занадто короткі, щоб втримувати їх навіть в пальчиках. Тому я от беру в два рази на маленькій роботі, і ще раз скажу, я беру в один раз, якщо це робота широка, там сантиметрів сорок іде в ширину, достатньо в один раз. І от таким чином я розміточку всю роблю до самого кінця оцієї четвертиночки, і де потрібно одинарну, так як в даному випадку я беру одинарну ниточку, і потім в мене залишається бахрома, з якою я працюю для того, щоб розмітити надалі всю повністю канву. Надалі я спочатку проводжу горизонтальні лінії, для того, щоб легше було вертикалі, так як у нас одна горизонтальна вже є, щоб до неї прирівнюватися. Спочатку я проводжу в правому куточку горизонтальні лінії, і потім вверху так само просчитати потрібно ще по вісім і два догори і провести горизонтальні в боки. Отаким чином в мене виглядає розміточка. Вам всім дякую за перегляди і па-па!